Боже, мені так страшно, що зараз щось випригне. Я ніколи не грав в FNAF. Єбать, це що? Це Фредді? Це Фредді! Бля, <laughs> я рішив вийти. От страху рішив виключити ігру просто. Мало мені було хорора вчора, то я рішив ще й і сьогодні позаписувати хорор ігру. Ви не бачили платформу номер 8? Перейдіть і подивіться, але тільки після того, як подивитесь це відео. Привіт, я Batthed, а це гра The Joy of Creation. Зараз вона в демо-версії, давайте будемо переходити в неї грати. Єдине, що я маю сказати, що ця гра по мотивам FNAF, по-моєму, Five Nights at Freddy's. Хто не знає, можливо, на моєму каналі і буде і ця гра, але поки ми просто подивимося цю демо-версію гри, те, що нас очікує в 2025 році. Говорять, що ця гра зроблена на Unreal Engine 5, тобто тут графіка буде максимально крутою, максимально реалістичною, не знаю, побачимо. Так, нова гра, давайте я швиденько зайду в опції, подивлюся, що у нас тут по графіці. Чи в нас, окей, у нас все по графіці добре? Добре, тоді давайте перейдемо в нову де ми, ага, мишка появилася. Давайте в нова гра, перейдемо, подивимося, що нас там зараз буде очікувати. Гра, єдине, що маю сказати, гра англійською мовою, тож я щось постараюся перекласти на монтажі, якщо треба буде. Якщо не буде вистачати мого розуміння. Ну, якщо не буде вистачати мого розуміння англійської мови, то ви уж вибачайте, перекладайте, старайтеся якось саменьки. Так. Окей, complete, давай. Три крапочки. Що мені робити з ними? Нічого, навірно. А, нажимати? Боже, мені так страшно, що зараз щось випригне. Я ніколи не грав в FNAF, я реально скажу. От ніколи ні разу не запускав його. Complete. <laughs> Sure, emergency. Ну давай, давай, давай. Я готовий, готовий. Complete. Тільки, будь ласка, без скрімера зараз мені в харю, я дуже не хочу цього. От реально дуже цього не хочу. Так, що я маю знати більше? Observer, complete. Observer, я не знаю. <laughs> Так. A strange vision, lacking description. Угу. Добре, що далі? Коротше, поняв, добре, complete. Я так розумію, що тут мені ніхто нічого пояснювати не буде, що мені тут треба буде робити і що мені очікувати від цієї гри, тож постараюся якось розібратися сам. Давай далі, давай далі. Тут, кстати, теж є ще кнопочка. Давай далі, complete. Початок дуже інтригуючий. От єдине, що можу сказати, реально дуже інтригуючий, бо тому що ще не в одну ігру я не починав, не нажимав стільки кучу різних кнопок. Та бляха, це ще довго буде длитися. Може, observer треба нажати? Давай observer нажму, я не знаю. Do again the void.
Complete. І щось там, коротше, якась проблема. О, нарешті, щось новеньке. Так. Я бачу місяць. The world turned for me. Ага. Світ повернувся до мене, я так, чи включився для мене, ну, щось таке. Окей. Давай далі, complete. Who put me here? Хто бере мене тут, чи хто до мене, хтось зв'язується зі мною тут? Походу, щось таке. Та бляха, що, опять observer треба нажати? Що ти хочеш від мене? Десь, окей. Шлях до якогось там знищення. Давай, на шлях. Погнали. Оце вся ігра, вона такою буде. Чи, ну, ні, там по картинках вона була не такою, я серйозно говорю. Так що. Блядь, це в мене? Алло, нахуй. Піздець. А, блядь, це їх. Сука, їба. Я повірив, що це, блядь, синій екран. Я ще на Вінді записую. Я реально повірив, що це в мене. Я без поняття не грибу, які ці Windows помилки. Я реально подумав, що це в Вінди. Типу, у мене таке було буквально пару разів. Так, а як мені встати звідси? Ні, ну графіка. Блять, я злякався лампи. Ага, я можу встати, хорошо, я можу встати. Добре. Тільки, бляха, графіка дуже реалістична, мені реально стрьомненько вже. Так, я можу якось включити свій фонарик? Давай на L допущу, що я можу включити фонарик. Ні, не включається, до речі. Як мені включити фонарик? Бляха, капець, як воно крутиться быстро все це діло. Можу облутати шкафчик? Бляха, та його. Це їбать, та чого ж ти такий різкий? Це дуже стрьомно. Я серйозно говорю, це дуже стрьомно. Я стараюся нажимати кнопочки, щоб перевірити, типу, як включити фонарик, але фонарик ніяк не включається. Окей, треба просто звикнути до того, що він отак от різко все це відкриває, але тут, в принципі, нічого страшного немає. Так, книжки я ніякі з ними взаємодіяти не можу. Добре. Погнали далі. Можу сюди зайти? Хочу зайти сюди. Ага, там нічого немає. Окей. Я туди не піду. В темноту не піду, сорян. В темноту я не піду. Давай далі. Давай сюди прийду. О, якась штука, можу неї взяти? Так, в мене в двох руках є якісь дві двіжухи. Єдине, я не розумію, як мені їх совмістити. Чи мені би світло якесь. Світло можна включити? Ні, не можна. Світло не можна включити. Може, цю штуку? Ага. Це тут щось треба. Warning. Ага. Воно в тебе в руці, постав неї. Так я ж розумію, що неї треба поставити. А, замість цієї поміняти. Окей. Добре. Все? Все робить?
Ну, начебто б мало би все заробити. Начебто би все мало заробити. Ні, хіба? Ну, так ти не сюди втикнув цю штуку. А як я маю? Вольтаж в мене, дивіться, на 40, тут 40. Ну, все працює, начебто. Але він чогось забирає цю двіжуху, коли я відходжу. Я неї там не можу залишити, якщо що. Не зрозумів, що мені тут треба тепер зробити. Окей, давай я піду в інші кімнати, подивлюся, що в інших кімнатах можна зробити. Надто темно якось. У мене так багато всього включено тут по факту, ну дуже темно. Бляха, це є кондьор чи що воно там таке? Я не... Ой, блядь, як страшно! Що це були за звуки? Дуже стрьомно. Бляха, це ультра страшна хоррор гра, я вам серйозно говорю. Ні-ні-ні, двері я закрию. Ага. Що ну-ну-ну-ну-ну? Що ну-ну-ну-ну-ну? Я не розумію, що ти хочеш. Комп, типа, мені треба за комп сісти, да? Ні. А, реально за комп надо сісти. Охренеть, ні, я просто, я говорю, я в FNAF ні разу не грав. Там, я наскільки пам'ятаю, типа, треба дивитися. О, якась дві. Єбать, це що, це Фредді? Це Фредді! А де ти сидиш? Чел. Бля, <laughs> я рішив вийти. От страху рішив виключити ігру просто. Ото я чел-челік, окей. А що я маю зробити взагалі? Якщо хтось шарить, напишіть, будь ласка, в коментах, що взагалі треба робити у FNAF. Мені би якусь би обучалку пройти. Я от дивлюся, окей, добре, я багато... Тут нікого немає, начебто. Тут нікого немає, значить... Там нікого нема? Нікого нема. Можна тут подивитися. Так, це на вулиці, з надвору можу подивитися. Наче тут теж нічого, нікого, ніде. Блять, ці листочки, я подумав, що щось там рухається. Мать цих листочків. Вирвати без коренем, мать тих листочків, щоб вони там не метелялися. Де? Я ж на цій... Ні, не на цій камері. На оцій камері я бачив Фредді. Я на цій камері бачив Фредді. Воно він стоїть, дивися, заглядає сюди. Тільки я не розумію, де саме він стоїть. І в чому суть ігри. От що я не розумію. Окей. Щось відкрилося. Світло мігає. Світло мігає. Я не розумію, що я маю робити. Я маю за ним наблюдати постійно, за Фредді, типу розуміти, де він іде? Чи як? Чи я маю побачити, коли він прийде до мене? Просто було б добре, якби мені щось пояснила гра, що я маю робити. Ну мені реально стрьомно відкривати якісь двері і щось тут перевіряти. Реально стрьомно. Мені здається, що я лучше ще посижу за компом, поки давай. Ще подивлюся так, Фредді пропав, до речі. Дивися, Фредді був тут, тепер його тут немає. Єдине, я не розумію, що це за кімната. Звук дуже дивний в мене. Пізда, який дивний звук, як же ж це страшно.
У мене йдуть мурашки, щоб ви понімали, і гра надто стрьомна. Дивний звук якийсь. Дуже дивний. Блять, я не буду. Я не буду обертатися. Не буду. Сука. Якщо... Він, походу, вже тут. Він, походу, вже тут. Він, походу, вже тут. Блять, мені дуже стрьомно, я не знаю. О, блять, нахуй. О, блять. Страшно, сука. Я за це, блять, роз'їбу, блять, бери палку, нахуй, і піздячимо цього компудахтера. Блять, тут може якась хуйня вилізти звідти. Пізда. Нічого не видно. Я буду отак, сорян, я буду отак, мені реально так менш страшно. Чого мене не робить фонарик, скажіть мені, поясніть. Ай, блядь, йоб його.
What just happened? I was just.
Ох, піздець просто. А що сталося? Ні, ладно, окей, я злякався, мене просто капець, як зараз тут мурашки йдуть по руках. Це всього-навсього, я записую, блядь, куди вийшов, записую всього 10 минут. 10 минут всього-навсього записую, все окей. <laughs> Все окей, блін, ну не з моєю психікою. Все окей з ігрою. Що в нас тут? Тут хтось є? Фредді, де ти? Вилазь. Прошу тебе. <laughs> По-хорошому. Бляха, реально дуже стрьомна ігра, дуже стрьомна. Я не розумію, як в цю... О, а от і наш Фредді. Він тепер на вулиці. Він тепер на вулиці, добре. Тобто я можу заглянути в якісь оці одне із приміщень, да? І щось в ньому туди пошукати, що мені там треба. Наприклад. Чи як? Я просто чесно, я не розумію, що я маю робити. Я ще в ці двері не заходив, давай зайду. Блять, в мене фонарик кончився.
No, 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 no.
А що? Ну-ну-ну-ну, я не розумію просто. Куди я маю, що я маю зробити? Просто немає ніякого розуміння, гра нічого мені не пояснила. Я якусь штуку сюди поставив. Окей, воно тепер тут все працює, вольтаж в мене нормальний. Дивися, фонарик це, походу, якийсь. Я його можу туди поставити, в цей warning. Добре, але я ж, походу, маю ще щось робити. Ні хіба? Чи це просто поки демка, вона тільки це показує, що отут от можна, ну, типу, як буде виглядати сама гра, але поки що ти нічого робити не можеш. Де ти, Фредді? А, я поняв! Бляха, я поняв, я поняв. Я фонарик, походу, маю цей, ставити сюди на зарядку, типа. Просто подождати якийсь час, він зарядиться, як я розумію, а потім я з цим фонариком можу виходити світити. І мені треба поняти, де знаходиться Фредді, посвітити на нього фонариком, і тоді, мабуть, я виграю. Ну, в мене, по крайній мірі, логіка якось так працює. І гра просто нічого не пояснила, то я якби і фіг його знає, як правильно. Я надіюсь, він вже зарядився за цей час чи ні?
Просто фіг його знає. Фіг його знає, як його зарядити. Так, туди я можу запригнути? А, я не можу туди запригнути. Окей. Добре тоді. Туди я запригнути не можу. Тут за цією ширмочкою. Ага, за цією ширмочкою у мене там, типа цей, я в вікно виглядаю. Тут я щось можу зробити? Нічого не можу зробити. Бляха, мені здається, він надто різко відкриває всякі дверцята. Я серйозно кажу, мені здається, що він занадто різко це робить. Якби він чуть-чуть це попроще ділав, то було б, блядь, в мене щось там стукнуло, брязнуло <laughs> в квартирі. Я вже пересрав, просто я подумав, що це вже Фредді, блін, підбирається. Це, типа, я, якщо що, я реально подумав, що в мене просто в другому наушнику щось хлопнуло. Ну, в мене то наушник один, а не два. Так, де? Ти десь тут є, Фредді, немає тебе? Бляха, мені не нравиться ця ігра, просто за що того, що в неї надто жорстка графіка, надто жорстка. Блять, цей звук опять наближається. Опять настає час ночі? Фредді воно тут, я бачу його. Окей, добре. А що буде далі? От я бачу Фредді. Він зараз мене сожре, типа? Все? Пропало світло, окей. Що я маю далі робити? Да, в мене зараз пішли мурашки, да, мені зараз піздець як страшно. Типа, ну всім похуй, я думаю, на це. Я думаю, що я не розумію, що я маю зробити. Окей, я хочу відкрити це вікно, я знаю, що ти тут, блядь. Де ти, сука? Не хочеш появитися? Давай вже, прийшов час скрімера. Прийшов час скрімера. Я знаю, що прийшов час скрімера, давай, треба щось, щоб ти. Ай, блядь, сука, яке ж ти йобнуте. <laughs> Ёб твою мать. Блядь, ця ігра не для мене. Вообще не для мене. Тут треба буде поставити перед. Ой, блядь. Перед ігрою, <laughs> перед цим відео треба буде поставити якийсь warning. От, щоб цей, що тут не для слабонервних, бо того, що о, мені піздець як страшно. Я думаю, що багато кому теж було страшно дивитися це відео. Так. <clears throat> Creator, I have constructed this scenaration, щось там just for you. Ага, я цей creator, я зробив цей сценарій спеціально для тебе. Я вірю, що ти цей, you call this same. Ну, коротше, що тобі це понравилось, що воно тобі схоже, і правила, що теж, коротше, правила тобі мають бути знайомі. Щоб виграти, знайди ведмедя і засвіти його, ну, осліпи його. Зроби це до того, як годинник проб'є, коротше, пройде повне коло, чи як. Коротше, дійде до часу ночі, як я поняв. Ти не можеш Power 90 out, не можу поняти, що це значить. Коротше, в тебе там.
Ой, блядь. Правила, звісно, окей, я розібрався з правилами. Що далі? Що мені робити? Блядь, а як ж вийти? Я просто вічно хочу ескейпом вийти, але по факту тут туди ескейпа ніякого немає. А, я маю щось написати? А, ні, воно пише replace the flash is fuse when it lit some week. 90 week, короче, 90, 90, через 90 тижнів воно вийде, я хочу, щоб ти побачив повністю overview, все, показати все повністю. Удачі. Удачі. Окей, я маю знайти. Все, нам він розказав, що я маю зробити. Я маю знайти ведмедя і осліпити його до того, як він знайде мене. Я тут щось можу поставити? Ага, в мене фонарик зараз робить. Фонарик я там можу буквально 3 чи скільки, 4 рази ним посвітити. Добре. Моя задача зараз знайти ведмедя. Просто подивитися, де він. Пошукати його. Він десь, це, я так розумію, я дивлюся зараз з дверей. З дверей. Тут його немає. Блін, опять escape нажимаю, блін, по привичці, просто реально по привичці. Так, з дверей його немає. Окей, він тут зліва. Оу, їбать, він тут прям з краю. Прям дивиться з краю. Тобто, як я розумію, він ось тут. Я маю відкрити ці двері зараз. Включити фонаря, сука, на нахуй тобі, блядь, в'єбальничок получив, сучара. Сюда нахуй, ведмедик, блядь, бо. Ох, хорошо, ведмедя я засліпив. Час 25, тепер у нас окей, погнали далі. Треба далі нам пошукати ведмедя. Ведмедя тут немає. Значить, на наступній камері давай будемо дивитися на дворі. На дворі його. Стопе, так на дворі його теж немає. Він що, опять там же сидить? Серйозно? Ні, теж його тут немає. Що в мене по фонарику? Фонарик мені треба зараз побігти за цей, зарядити, чи не треба? Вот в чому весь прикол. Я просто не шарю, для чого ця штука, для чого мені сюди ставити свій фонарик, типа, що воно мені дає? Воно мені показує, типа, кількість зарядів фонарика, що він, типа, зараз на 20 вольт, чи скільки там, ну, типа, 20% заряду має. Оце воно мені тільки показує. Я можу просто фонарик свій перевіряти. Тобто зарядити, виходить, тут я ні чорта не можу. І моя задача основна — це просто шукати, сидіти в монітори, втикати, шукати ведмедя, да? Оце моя основна задача. Ага, оно він виглядує, заглядує, блін. Підглядун! Сирун підглядун, а ну-ка. Я бачив тебе. Я бачив тебе отамо. Двері відкриваються. Наліво. Я повертаюсь, сука, сюди. Блять, він піздець стрьомний, я вам серйозно кажу. Він ахуєть який стрьомний. Фу, ви вибачайте, що так багато мату. Я, звісно, стараюся в останніх відео його поменше використовувати, але.
Ну, блін, поіграйте ви самі в цю гру, да, а потім розкажіть мені, як ви не матюкалися в неї, як вам було весело і прикольно. Я не любитель хорорів, але, ну, ця ігра мене зацікавила просто за счет своєї графіки, і вона реально класна. Мені даже подобається, як би це дивно не звучало, мені реально подобається грати в цю гру. Але просто вона капець наскільки стрьомна, вона капець наскільки офігітельно промальована, і капець наскільки сильно я... Воно там тінь. Це ж він там, по-любому, бо там тінь. А ні, тінь тут багато від чого падає. Окей, добре. Блін, це буде 3 часа ночі, я його просто зараз не знайду. Дивися, я тупо не бачу, де він. Я тобі серйозно говорю, мені треба дожити до ранку, як я зрозумів. Треба дожити до ранку, проблема в тому, що я не... Ага, оно він сидить. Я побачив його. Відкривай двері, блядь. Де ти? Сука, піздець, light out. Light out planet, щось там. <laughs> Я получив, короче, це. Я получив достиження, що в мене light out, і я не зможу його зараз засвітити. Вот в чому весь прикол. Да. А зарядити я ж теж не можу цю срань. Та все, давай, блін, приходь, срань, ти погана. Я жду тебе, давай, випригуй десь, звідки ти там маєш випригнути. О, відкрив двері, я почув, що ти відкрив двері, давай, приходь до мене. А як тут дожити до ранку вообще? Так я можу посвітити фонариком реально 2 чи 3 рази. Типа, в чому прикол? Як я маю дожити до ранку? Яким образом? Якщо оно він, блядь, я його бачу, воно там він ходить. Походу. Походу, що там він ходить. Блін, реально тут може случитися приступ епілепсії у людей, які слабонервні. Блядь, уже там, ой, блядь, напригнуло. Мішка зробив кусь-кусь. Ах, я не знаю, я реально не вірю, що в цю гру можна пройти її в цьому демо-режимі. Давай, розказуй мені правила. Щось мені підрозкажеш нове. Щось буде тут. Ну, я, в принципі, поняв, я все поняв, що треба робити. А, я опять з нуля починаю, я думав, буде якась контрольна точка. Коротше, давайте останній раз спробую, якщо вийде, буде класно. Якщо не вийде, ну я буду тоді чекати ваших коментарів, щоб ви мені написали, що тут треба робити, в принципі, як це все в цій грі робиться. Так, тут у нас нікого немає, давай наступний монітор. Наступний монітор, тут я теж нікого ніде не бачу. Значить, він тут має десь сидіти. Десь він має в нас сидіти ось тут. Десь ось тут. Блін, кстати, я його реально не бачу. Я його реально не бачу. Хм, прикол. А де він тоді в такому випадку? Де він? А де ведмідь? О, а от і він. Так, давайте, дивіться, попробую нову тактику. Возможно, тактика така, що я маю відкрити двері, дождатися, коли на мене напригне, і тоді тільки включити світильника свого. На, блін. Ага. Получив.
Хорошо, сюди. Так, час 26 в нас. Окей, добре, давай далі будемо шукати ведмедика нашого, ведмедика Бо. Або ведмедика Фредді, як тут правильно ж його називати. Окей, тут я поки що нікого не бачу. Далі треба подивитися. Не бачу. Не бачу, дивися. Його ніде нема. Його начебто ніде немає. Ну тут він не може бути два рази в одному місці, це було б дивно, якби він тут був. Правда ж? Це ж логічно, що його тут не може бути два рази в одному місці. Блін, в мене зараз буде 2 часа ночі, я просто не вспію. Я дивлюсь, що... Ага, от він в вікні. Він в вікні сидить. Челік сидить отут, вот. Прям. Прямо тут. Ну і де він? Так він ж прямо в вікні сидів. Пиздець, в мене кончився фонарик, походу, да? В мене кончився фонарик, він при тому він ще й з'їбався з вікна. При тому він ще й, походу, реально втік з вікна. От, а ну-ка, подожди, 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 я хочу глянути, де він зараз. Так він ж був, я реально його бачив тут в вікні. І він мене просто обдурив. В тупу обдурив мене, ведмідь цей сраний. Подожди, а є? Я хочу просто поняти, невже реально фонарика не можна зарядити? Ну невже? Я не вірю просто в це. Ну, ця ж хрень для чогось має бути тут. Ця хрень для чогось тут має бути, я от можу достати його звідси. Але як мені його зарядити? Якась кнопка може є. Типу, кнопки ніякої по факту немає, щоб його зарядити. Що я маю зробити з цим фонариком? По ітогу. Час 52. Зараз, блін, ведмедик Бо прийде до нас і зафігачить. І я йому нічого не зроблю. Реально нічого не зроблю. Дивіться, його навіть по камерах ніде немає. Так а що мені робити, якщо по камерах ніде немає? Як я маю з ним зараз справитись? Оно він сидить опять тут, в вікні. Ну окей, погнали. Все одно, так чи інакше, нам пізда. Все, фонарик в мене кончився. Ну, типа, фонарик кончився. Я думаю, що на цьому можна і завершувати. Думаю, немає сенсу ще раз нам лякатися, дивитися на цього ведмедика Бобу, тому що по великому рахунку Фредді нас все одно з'їсть. Фонарик кончився, зарядити я не розумію, як це можна зробити. Якщо ви знаєте, напишіть, будь ласка, в коментах, то ми, можливо, спробуємо ще раз пограти в цю гру і подивимося, чи вийде нам зарядити фонарика і взагалі перемогти цього ведмедя Фредді. А це була гра, якось там вона називається, бо то що <laughs> дуже довга назва, вибачте, фанати, якщо що, я не в обіду, я реально постараюсь виправитись, постараюся в цю гру пограти, розібратися з нею, але сьогодні просто ми подивилися на демо-версію гри, як вона може виглядати. До речі, ще раз нагадаю, що ця гра вийде в 2025 році, і чесно скажу, я, напевно, буду неї чекати. Реально буду неї чекати, реально неї, можливо, навіть попроходимо в мене на каналі. З вами був Batthed, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на телегу, якщо хочете приходити на стріми і знати про те, що стріми йдуть. Ставте лайки, ну і пишіть ваші коментарі. Всім удачі і всім пока-пока.